Позитивними моментами в моєму житті за цей рік після 24 лютого були, звісно, події, це були успіхи ЗСУ на фронті, так, це і звільнення Херсонщини, от, і інші успіхи. Ну, а в особистому житті це, по-перше, було привітання з днем народження від мого класу, коли вони прийшли до мене додому всім класом. Це було, звісно, позитивні емоції. От. Ну і друга така емоція, яка спадає на думку, це те, що мій син вступив до німецького вишу і навчається в Німеччині.
Ну, у нас малявка, у нас всі, кожен день був самий найщасливіший, у нас наше чадо <laughs> радувало нас кожен день. Ну, які? Звільнення Херсону було найголовніше, звільнення Києва, Харкова, ну, цих областей. Ну, в даний момент у нас зараз тільки про війну більш такі позитивні новини. А так, та я живі і кожному дню радуємося цьому. Дякуємо нашим ЗСУ. У нас такі красавчики, президенту, нашому головнокомандуючу Залужному, ну і всім, хто причетний до цього, так сказати, що звільняють нас від цих, де людьми навіть назвати не можу, свинособак.
У мене взагалі, в принципі, зараз під час війни дуже всі дні цінуються. Найщасливіший день, напевно, я недавно з танцювальним колективом їздила в Буковель на конкурс. Ось ми виграли, тому, напевно, нехай він буде найщасливішим.
Коли був мій день народження літом?
Одна із щасливих моментів те, що ми трішечки розширили горизонти мого бізнесу. Це дуже сприяло, навіть в моменті, коли закрили небо. І підтримка наших закордонних партнерів теж дуже сильно допомогла. Це був щасливий момент, тому що я думала, я людина активна, виїжджати на заробітки, мабуть, там в іншу страну. Але це був щасливий момент, коли мені допомогли.
Це коли я повернулася додому, до України.
Ви були за кордоном?
Так, я була за кордоном.
Да, 3 числа ми родили бейбіка.
Класно!
На даний момент це найщасливіший поки момент.
Я з'їздив в Харків.
Коли?
Дуже гарний в цьому році. Так, 2 січня. Дуже гарний город.
Напевно, що недавнішня поїздка в Карпати з класом. Дуже сподобалось.
Подарили котика на день народження. <laughs> Напевно, це найщасливіший момент в житті поки що.
Ви знаєте, я, напевно, Херсон, як наші взяли, то це була, я й зараз не можу говорити, бо буду плакати. Сама більша радість була, я так думаю.
Мабуть, коли визволили Київську область, з радістю згадувала, коли ви визволили Херсон, Харків. Оце такі На даний момент радості.
У мене двічі син приходив на ротацію, він воює з 26 лютого. Ну, то є скоро рік уже. Приходив двічі на ротацію. Перший раз на 4 дні, а другий раз на 7 днів. Ну, так оце були самі щасливіші дні в моєму житті. Ну, в цьому році, в крайньому разі.
А це в мене була найщасливіша мить, як я був вдома. Це місто Волноваха.